Лісонасіннєвий центр відкрили у Коростенському районі. Рятувальники області почали перевірки пічного обладнання у приватних будинках Житомирського району. п'ятсот доз еритроцитів крові для Збройних сил України заготували в обласному центрі крові.
Перший в області селекційний лісонасіннєвий центр відкрили на території Гладковецького лісництва у Коростенському районі. У цьому лісорозсадницькому комплексі щорічно вирощуватимуть понад п'ять мільйонів саджанців із закритою кореневою системою.
Основна мета – це вирощування високопродуктивних лісових насаджень. Лісонасіннєвий комплекс, де перероблюється шишка, отримується з неї насіння. Входить комплекс висіву лісового насіння, де ми з вами знаходимося, де касети набиваються на висівній лінії торфом, висівається насінина. До цього центру входить лісорозсадницький комплекс, де вже ці касети вивозяться в теплиці на поля дорощування, там вони, там проростає насіння, там воно росте до осені, до такого, до, до стандартного розміру, то що він більше дванадцяти сантиметрів в висоту, а то й до тридцяти сантиметрів. І входить камера з контрольованим кліматом для зберігання насі-, для зберігання сіянців. Висівний барабан, стіл інспекції якості висіву насіння, за яким стоять спеціалісти і контролюють, чи вся луночка наповнена насіниною. Якщо немає, то доложують насінинку. Після столу інспекції вони потрапляють до блоку присипання, де присипаються вермікулітом або агроперлітом, зволожуються і вже з роликового конвеєра виставляються на металевий піддон.
Загальна площа лісонасіннєвого центру – сім гектарів. Перші сіянці сосни звичайної тут вирощуватимуть у березні дві тисячі двадцять третього року.
З початком вегетаційного періоду, це може бути в залежності від погодних умов березень місяць, будемо виставляти піддони в тепличне господарство, в теплиці, і там будемо пророщувати майбутнім посадковим матеріалом. Вже перші сіянці з даного комплексу ми зможемо вже висаджувати на лісовій площі після пожеж, які залишились у нас, або після воєнних дій, уже в наступному році восени.
Станом на сьогодні в Україні вже побудовано два селекційно-лісонасіннєвих комплекси. Також цьогоріч побудують п'ять таких центрів в інших регіонах країни.
Ми пришвидшуємо результат відновлення лісу. Тобто, якщо цей сіянець ми раніше садили в землю, І тільки через п'ять-шість років ми отримували ліс, ну, вже людського зросту, то при цій технології ми отримуємо цей же результат уже на третій, четвертий рік. А Житомирщина, ну, по-перше, це лісовий край, тут багато лісів. По-друге, в двадцятому році Житомирщина дуже постраждала від лісових пожеж, і ці всі території потрібно відновлювати. Ну і війна теж залишила тут негативний свій слід. Багато лісів пошкоджених, майже двадцять п'ять тисяч гектарів, фактично зруйнованих лісів, пошкоджених, які потрібно або ремонтувати, або повністю відновлювати.
Аліна Домбровська, Олексій Черко. Новини на Суспільному.
З початку року на пожежах, спричинених порушенням норм використання пічного опалення, на Житомирщині загинуло чотирнадцять людей. На початку цього опалювального сезону співробітники служби з надзвичайних ситуацій області почали проведення профілактичних рейдів по приватних домогосподарствах Житомирської області. Рятувальники акцентують увагу жителів на правилах безпечного використання пічного опалення та котлів на твердому паливі.
Потрібно не забувати чистити димар. Чистити димар потрібно не раз на рік.
Кожного місяця.
Да, особливо коли почнете вже опалювальний сезон, кожного місяця.
Пані Віра до цього користувалась газовим опаленням, втім цьогоріч вирішила перестрахуватись і встановила твердопаливний котел. Жінка каже, як безпечно користуватись таким опаленням, знає, комин чистить щомісяця, так спокійніше.
Пенсія мала, а газ росте. Може, взагалі не будь. Ну так, для, для всякого пожарного случаю ми купили дрова. Ми димар чистили о, раніше, як у нас був газ, раз на місяць. Ну, а це теж, мабуть, раз на місяць будемо чистити.
Сергій Пилипович показує свій твердопаливний котел. Розповідає, димохід чистить два рази на місяць. Окрім того, щороку повністю розбирає його для ревізії.
Щоб не падав жар, підложується металева пластинка, і вона весь час лежить, поки котел горить. Один раз на рік я його розбираю і повністю роблю ревізію, там, утеплення тут е, забиваю. Там в мене азботкань, все заізольовано, заліплено глиною, там ніяких горючих матеріалів не касається до димохода.
З початку цього року на території області сталося більше тисячі пожеж у житлових будинках. двісті двадцять з них безпосередньо через порушення правил використання пічного опалення. Провідний інспектор районного управління Де Ес Ен Ес Костянтин Мельник каже, найбільшу небезпеку становлять займання горища та даху. Їх пізно помічають, а суха деревина менш ніж за годину вигорає повністю.
Сухий дерев'яний дах – це є як факел, спалахує, а додаткові пожежна навантага, яка знаходиться на даху, це ще як його керосин, який його швидше розпалює. Ще близько двадцяти-тридцяти хвилин вистачає, щоб пів даху вже повністю потрібно було міняти. Геть повністю. Тобто навіть якщо воно вже буде слегка обвуглене, воно вже втратило свої конструктивні елементи і тому воно не підлягає для подальшого використання.
Дмитро Поліщук, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.
На території підприємства «Житомиртеплокомуненерго» завершують монтаж нової котельні, яка працюватиме на трісці. Будують котельню працівники приватної компанії.
Вся відпущена теплова енергія буде відпускатись в Житомиртеплокомуненерго за тарифом на двісті гривень дешевше або, якщо правильно сказати, мінус десять відсотків від середньозваженого тарифу з газу в регіоні. Все одно це буде дешевше, ніж ціна газу, тому що ми розуміємо, що зараз ціна орієнтується на ціну в Європі, і ціна тисячі кубів зараз більше, ніж три тисячі доларів. Ця деревина, вона не ліквідна, це не кругляк, це відходи, які ми споживаємо в твердопаливній котельні. Тобто треба тут чітко зрозуміти населенню, що ми не займаємося рубками.
Поряд розміщена котельня, де для підігріву води використовують газ.
На сьогоднішній день це газова котельня, вона дає десь сорок-сорок п'ять відсотків міста Житомира забезпечує тепловою енергією і центральну частину міста. При будівництві цієї дванадцять мегаватт, яка планується її повністю зробити, завершити, вона дасть зекономити, замістить дві тисячі метрів кубічних газу. Воно уповільнить підняття тарифів, тобто воно вроді підніметься, але не настільки, якби не було б цієї альтернативи. І це приватний інвестор, він буде давати, подавати для Ж Т К Е теплову енергію на десять відсотків собівартості нижче.
Ми лише надали ділянку, ми лише надали технічну умову для приєднання, а інвестор будує виключно за власні кошти. Це його і фінансові ризики, і це його кошти. Місто надає лише середньозважений тариф і вартість, по якій ми будемо купувати це тепло у інвестора.
Нагадаю, середньозважений тариф – це занижений на десять відсотків тариф на теплову енергію, яка виробляється з альтернативних джерел. Наразі у Житомирі він становить до двох тисяч дев'ятисот гривень за гігакалорію. До п'ятнадцятого жовтня мають запустити першу чергу нової котельні потужністю шість мегаватт. Леонід Харшан, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.
Нам довели ліміти до міських теплокомуненерго на десять відсотків. Ми повинні спожити газу менше, ніж за минулий опалювальний сезон. Скажу, що для нас це невелика проблема для міста Житомира. Ми готувалися до цього. І е, якщо взяти п'ятнадцятий рік, сезон опалювальний п'ятнадцятого року, Житомирське теплокомуненерго споживало тоді дев'яносто три мільйони кубів газу за е, опалювальний сезон. Вже в минулому році, за останній опалювальний сезон, хоча він був трошки довший, ми спалили п'ятдесят сім мільйонів кубів газу. А на цей опалювальний сезон ми плануємо ще скоротити приблизно на десять мільйонів кубів газу. І це не за рахунок пониження температури в квартирах. Ми будемо давати нормальну температуру згідно всіх норм. А за рахунок того, що у нас в цьому опалювальному сезоні додатково Буде запущена ще одна котельня. Ми розраховуємо в листопаді запустити на деревині на шість мегаватт, в січні ще шість мегаватт, це дванадцять мегаватт. Дві станції, три станції фактично трошки менших котельні, це приблизно сумарно чотири-чотири з половиною мегаватта. І це дасть нам можливість а, зекономити більше там, приблизно десять мільйонів кубів газу за опалювальний сезон і е, е, зекономити в тому числі і бюджетні кошти на опалення садочків і шкіл.
п'ятсот доз еритроцитів крові для потреб Збройних сил України заготовили в обласному центрі крові упродовж вересня. За словами директора центру Анатолія Чугрієва, за цей період збільшили кількість виїзних заборів крові.
Ми звертаємось до е, територіальних громад, е, до міст е, нашої області і просимо врахувати саме цей нюанс. Тобто підібрати людей для того. Воно не йде просто там, наприклад, там сто доз, а йде по групах і по резусу. Тому відповідним чином ця складова доволі проблемно виконати її.
Для лікування поранених військовослужбовців найбільше потрібна кров другої та третьої груп.
Дійсно, дуже велика проблема – це резус-негативні донори, будемо так казати, тому що потреба, яку нам виставляють, от, вона складається із таких донорів, і цих еритроцитів завжди замало.
За останній місяць кількість донорів зросла удвічі. Окрім виїзних заборів, здавати кров приходять і в Житомирі.
Ну, я взагалі стараюся там раз в три місяці, так як вже третій, четвертий раз я здаю кров. Сьогодні вихідний, так вийшло, і є можливість, то чому не прийти, не допомогти. Допомагаємо як можемо.
Виїзні забори крові відбуваються двічі на тиждень. Ірина Остапчук, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному. Липи та горобини посадили учні двадцять четвертого ліцею у Житомирі. Акція під назвою «Смартмоб школярів. Парасолька для планети» відбулася у рамках Європейського тижня сталої енергії. Серед учасників семикласниця Валерія Хмара.
Саджуємо горобину, тому що вона має жарознижувальну дію і протизапальну. Ось, наприклад, посадили ми це дерево, і я хочу, щоб воно дало нам більше кислорода і дало нам жити. Будемо дивитися за ним, будемо кожного дня поливати, слідкувати за ним, одо, да, одобряти, ну, взагалі за ним піклуватися.
Вперше в такій акції, взагалі в енергетичному патрулі беруть учні сьомого В класу, ми їх вперше долучили до цієї акції, але діти дуже стараються, їм це подобається і От вони сьогодні розказували, що в межах і роботи енергетичного патруля вони розуміють, що для воєнного стану збереження енергії і ресурсів планети – це надзвичайно важливо, як для держави, так і для нашої країни, так і для кожного із них.
Висадити дерева на території двадцять четвертого ліцею вирішили, бо заклад має екологічне спрямування та завжди підтримує такі загальноміські акції.
Ідея цієї, цього смартмобу полягає в тому, щоб разом з учнями шкіл, дітьми висадити дерева і таким чином показати своє дбайливе ставлення до навколишнього природнього середовища.
Ірина Остапчук, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.
тридцятого вересня у Житомирі вночі до плюс дванадцяти, вдень до двадцяти градусів тепла, без опадів. У Бердичеві вночі до плюс одинадцяти градусів, вдень максимальна температура двадцять градусів тепла. У Коростені вночі до плюс десяти, вдень до сімнадцяти градусів вище нуля, без опадів. У Малині максимальна температура вночі до плюс одинадцяти, вдень до плюс дев'ятнадцяти градусів тепла. У Новограді-Волинському вночі до одинадцяти градусів тепла, вдень до плюс вісімнадцяти, без опадів. У Олевську впродовж ночі до плюс дев'яти, вдень до шістнадцяти градусів тепла, увечері дощ.
Як поводитись під час обстрілів? В умовах артобстрілу або бомбардування просимо населення зберігати спокій та виконувати такі рекомендації. Якщо ви перебуваєте в будівлі, рушайте до найближчого укриття, тримайтесь на відстані від вікон, для уникнення уражень нервової системи рухайтесь з відкритим ротом та закривайте вуха руками. Візьміть з собою воду і, за можливості, інструмент для розбору завалів. Якщо ви перебуваєте на вулиці, лягайте на землю в заглиблення, яма, канава, на живіт. Кулаки закривають шию, рот відкритий. Ви маєте розміститись максимально пласко відповідно до поверхні. Не ховайтеся за авто чи кіосками. Після завершення обстрілу зачекайте десять хвилин, перш ніж встати. Вірте в Збройні Сили України! Ми переможемо!
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.